Туристи-пішоходи будинку дитячої та юнацької творчості не лише підкорюють стежини рідного краю та різноманітні водойми, але й опановують техніку плетіння сіток. Діти разом зі своїм тренером Сергієм Зайченком завітали до бібліотеки в черговий раз, щоб допомогти З С У.
Можна сказати, що ми ще не є такими прям професійними в'язальщиками маскувальних сіток, ми вчимося. Цю ідею підхопили, бо бачивши в засобах масової інформації, що багато людей долучається до цієї справи. І так, поспілкувавшись з дітьми, чому ми не можемо допомогти нашим Збройним силам України наближитися до спільної перемоги.
Це не одноразова участь у плетінні, запевнив тренер, долучатимуться по декілька разів на тиждень.
З допомогою батьків і дітей, допомогою час від часу ми стараємося саме адресно. От потребує певний якийсь підрозділ, і ми чітко знаємо людей, направляємо адресно. То збирали солодощі, закупляли карімати, дуже була велика потреба четвертій окремій танковій бригаді. І ну, було там потреба в теплих речах, бо це було такий осінньо-зимовий період. І спільно з батьками, з дітьми неодноразово в цій акції приймали участь і, і будемо в подальшому, можна так сказати, допомагати нашим Збройним силам.
Діти швидко опановують техніку плетіння.
Це класно, ми допомагаємо воєнним і робимо добру справу.
Плету і допомагаю З С У, впевнений Олексій.
Тато, тато військовий, і зараз він вже, вже приїхав, надіюсь, він приїхав назавжди. Моя, моя, зараз моя поміч – це в'яз-, зараз я буду в'язати сітки для військових, і це майже вся моя поміч, яку я, яку я можу їм, їм оказати.
Кожен зробив свій вагомий внесок.
Все вдалося, не було, ну було важко, десь сплів половину сітки.
Майстер-клас плетіння та контроль за процесом здійснює Тетяна Іваненко, працівниця бібліотеки. Вона чекає на помічників щодня, окрім неділі, з восьмої до вісімнадцятої години в приміщенні бібліотеки для юнацтва.